І так, спочатку задає питання пан Роман. Дякую за вашу працю. Будь ласка, цікавить ваш досвід роботи, ставлення до дизайн-проєктів, внутрішнього оздоблення, меблювання тощо. На вашу думку, має бути у такому проєкті, як визначити його якість? От з приводу якості, друзі, якість проєкту може визначити лише людина, котра в цьому розбирається. Ви не зможете, на жаль. От один наш з останніх об'єктів, котрий ми збудували, зараз туди зайшли підрядники на чистове оздоблення, тобто ми там зробили штукатурки, стяжки і все. А на чистове оздоблення замовник запросив дизайнера зі своєю бригадою. Тобто от плитка, малярка будуть робити вже вони. Звісно, ми також все це можемо організувати, зробити, але в нашому штаті нема дизайнера. І от давайте на прикладі цього об'єкту я вам дещо розповім, да, от про ситуацію. У нас досвід праці з дизайнерами великий, тому що десь до 2018-2019 року ми з Юрою дуже багато робили оздоблювальних робіт. Дуже багато. У нас в портфоліо там доволі імениті люди є, доволі відомі, з мировим ім'ям навіть. У нас в портфоліо 7 років праці з дуже крупною закордонною інвестиційною компанією, де дуже великий штат менеджерів був і своїх дизайнерів. Ми робили не тільки для власника всі його об'єкти, тільки ми робили, от, але робили і об'єкти на показ його клієнтам. <clears throat> І це було 7 років. Тобто доволі довго. І там працювали дизайнери різні. Але рівень відповідальності, рівень дизайну, ну, він високий. Тобто він був дуже високий, всі об'єкти були дуже сильно насичені інженерними мережами, тобто там і розумні будинки, повна автоматизація, і примусова штучна вентиляція. Тому ми дуже тісно працювали, і я скажу вам так, що от початок 2000-х до 2020 року рівень дизайнерів, він от постійно ріс, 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 ріс. Саме по якості проєкту, те, що от питає пан Роман. І ось ми робимо об'єкт в цьому році. Я чекаю, коли дизайнери закінчать дизайн-проєкт для того, щоб порахувати комерційну пропозицію. А ситуація такова: вони зробили дизайн-проєкт, а ми його постійно повертаємо. Тому що Лажа на лаже. Лажа на лаже. Недостатньо інформації, не прописані відомості, відсутні прив'язки, нелогічні прив'язки, дивні рішення. І це були вже треті дизайнери на об'єкті, щоб ви це розуміли. Треті. Замовник перебирав, замовник шукав. А у нас в штаті нема дизайнера. У нас він дуже молодий, зараз з'явився з освітою, все, але досвіду поки небагато, і тому прямо таку функцію, як дизайн, ми не пропонуємо поки що. От, і тому дизайнери зазвичай зі сторони замовник шукає самостійно, а у дизайнера ж ви самі розумієте, свої є звенья, бригади і так далі. І от поки я намагаюся довести цей дизайн-проект до ладу, дизайнер їздить по ушам замовнику і розповідає про те, що ми йому морочимо голову, а от у нього є бригади, котрі стоять і роблять. Розумієте? І коли нарешті ми довели цей дизайн не на п'ятерочку, да, а хоча б там на 3 з плюсиком, тому що, ну, вибачте, коли у фірми рівень невисокий, то ви багато з нього не витягнете просто. Ну, це неможливо. Але підтягнути можна. І от ми підтягуємо, рахуємо пропозицію, а замовник каже: чу, а я вже ж це, я ж вже домовився з ними, що їх звіно заходить. <laughs> Все. Розумієте ситуацію? От, звісно, що я вибачаюся, кажу, що далі ми працювати не будемо, тому що на об'єкт заходить конкурент. От, і це неправильно, так не повинно бути. Тому ми закінчуємо все, що там ми почали, от, і уходимо з об'єкту. Так от, коли я розмовляю з дизайнером і задаю питання, от скажіть мені, будь ласка, от ви намалювали далі рішення, да? У вас розмір великої зали 60 метрів підлоги з підігрівом. Вона лусне. Нам треба зробити деформаційні шви. Чому в проєкті, коли ви робите розкладку плітки, ви не враховуєте шви? Вони на мене дивляться. Для них це новина. Розумієте? Чому? Тому що на 60 метрах 40 метрів в центрі це паркет, а 20 метрів по периметру це плитка. А якщо 20 метрів плитки, ну і шов не треба робити. <laughs> Маленька площа. А те, що велика довжина, у них в голові трошки не вкладається. Розумієте? Ну, не вкладається.
Питаю, у вас намальовані двері. Вони відкриваються, одна двір в коридор, інша вовнутрь. Кажу, у вас двері, от ми будемо ставити двері. Це двері, котрі відкриваються на дві сторони, чи, ну, є двері, котрі можна поставити, що вони будуть всі дивитися в коридор, але одні будуть відкриватися внутрь, одні будуть відкриватися назовні. Але коли робиться відомість дверей, треба це писати, прописувати. Тобто, коли я відкриваю відомість дверей, я повинен там бачити це. Нема цього. Я питаю, от скажіть мені, будь ласка, от у вас деформаційний шов, порожок, на одному кресленні він показаний пробкова вставка, на іншому от двері поряд, отак от стоять двері, да, перпендикулярно, на іншій у вас латунна планочка. Ну, це не зовсім правильно з точки зору дизайну. По-перше, деформаційний шов треба робити під полотном двері, тому що різна плитка, різний малюнок, і бажано під полотном двері це робиться. От, або, ну, якось одне рішення закласти треба. Да, це помилка. Розміри, цепочки, невміння робити все це, невміння робити розгортки. І от коли, друзі, ви відкриваєте альбом, от ми все це показуємо замовнику, що ми не варимо воду, ми хочемо отримати відповіді. А він мені от каже: Олександр, ну розумієте, це вже треті дизайнери. І вони от єдині із трьох, хто роблять хоч якісь креслення, хоч якісь розгортки, розумієте? Я питаю у дизайнерів, ви розумієте, що ви робите проект, котрий не дає відповіді. Мало того, він плутає, тому що у вас на різних кресленнях різне рішення показане. Це плутає. А вона мені каже, так ми звикли як працювати? Ми даємо концепцію, да? А всі питання вирішуємо на об'єкті. І тоді виникає питання. Якщо ви так працюєте, і такий механізм є, а нахрена ви креслення робите? Нафіга ви ввели замовника в оману? Нафіга ви сказали, що ви робите креслення? А він людина з технічним складом розуму, тобто він звик читати креслення. Він попрацював з нами, і чому ми працювали і робили? Тому що ми розуміли один одного. Тобто він технар, ми технарі, і ми один одного чудово розуміємо, ми спілкуємося через креслення. І такий підхід його повністю влаштовує. І він шукав дизайнерів таких, розумієте? Тобто питання якості дизайну, питання рівня дизайну, воно так, от відповідь на це питання таке саме, що стосується і архітекторів, і підрядників по роботах, і так далі. У кожного підрядника свій рівень. Свій рівень. Хтось доходить до цього рівня і росте далі, намагається рости далі, а хтось ні, хтось на ньому зупиняється, розумієте? Але на якому рівні вони зараз знаходяться, це може оцінити лише той, хто в цьому розбирається. От ми відкрили дизайн, і ми бачимо, що, ну, слабкі дизайнери, тобто слабкі. І в спілкуванні з дизайнерами, а рости вони не хочуть. Розумієте? А не хочуть вони рости. А вони не хочуть робити проекти краще. Не хочуть. Коли ви шукаєте дизайнера, ви повинні зрозуміти, як він працює. Тому що є різний рівень дизайну. Є дизайн простий. Тобто розставити мебель, розставити перемикачі, розетки, на цьому все. Мінімум. Це самий мінімум. Тобто це формування простору. Просто простору. Вони вам допомагають, тому що вони знають модульні розміри кухонь, меблів, зони проходу, вони вам допоможуть з цим розібратися. Це невелика вартість цієї роботи. Наступний рівень – це технічний дизайн. Точніше, навіть, ну так, можна сказати, що це наступний рівень, але десь він пересікається з тим, що покруче. Чому? Тому що технічний – це коли вам розставляють не лише розетки, на якій висоті, ув'язують з меблями, малюють всі підсвітки, групи вмикання, вимикання, враховують для опалення, щитки, їх оформлення і так далі. Оце технічний дизайн. Тобто це, я би сказав, тот мінімальний дизайн, котрий повинен бути на об'єкті. Тому що коли заходить електрик, сантехнік, вони не повинні пересікатися, розумієте? Вони повинні знати, хто де що ставить, хто де, на якому рівні проходить. Оце називається технічний дизайн. Його доволі часто роблять архітектори. Наступний рівень дизайну – це вже ексклюзив. Якщо перший, другий – це, знаєте, така ходове, всім подобається, отаке, от, знаєте, ну, грамотно, чистенько, охайненько, на цьому все. Там під оренду квартира, наприклад. Ну, або у вас обмежений бюджет і так далі. Далі починається дизайн індивідуальний. Індивідуальний тут можна поділити. Є індивідуальний дизайн, де людина створює концепцію, тобто там в основному візуал і бюджет. Тобто вони створюють вам всі головні креслення, формують відомості обладнання, оздоблення, роблять розгортки стін обов'язково сюди входить, групи вмикання, вимикання, тобто туди входить весь технічний дизайн. От, і плюс вони вам роблять красиві картинки. Тобто, як це буде виглядати. На сьогоднішній день навіть є ті, хто робить це, ну, віртуальна реальність. Тобто ви можете взяти планшет і прямо от на квартирі, глядячи на бетон, побачити, що тут буде, як будуть стояти меблі там і так далі. Наскільки це потрібно, ну, у кого важко з воображенням, то так, це допомагає.
От. На цьому рівні потрібно вже не тільки відчуття смаку, на цьому рівні потрібно знання ринку, нового асортименту, тому що меблі змінюються, фурнітура змінюється, нові оздоблювальні матеріали треба знати. От. Як правило, візуалізатори вони зі сторони. Людина зробила проект і на цьому все. А потім є наступний рівень. Наступний рівень – це ексклюзивний дизайн з допомогою підбору всіх-всіх матеріалів. Прямо замовник береться за ручку і прямо з ним їдуть в магазин, прибирають, як це все повинно бути там. Ну, носиться з ним потім авторський нагляд, тобто коли працюють підрядники, дизайнер приїжджає, контролює, відповідає на питання і так далі. Це саме дорогий рівень дизайну. Саме дорогий, тому що потребує дуже багато часу, звісно, от і так далі. Але такий підхід, ми вам там щось намалюємо, а все будемо вирішувати по ходу, то оце, вибачте, друзі, лайно. Розумієте? В лайно. Тому що дизайн-проект, так же, як і проект на будинок, повинен давати конкретну відповідь, до чого ми йдемо. А принцип «сідайте, поїхали, а там щось буде», він не канає. Розумієте? Це непрофесійний підхід. Непрофесійний. І мені шкода нашого замовника. Просто шкода. Якщо люди на рівні того, що вони робили дизайн, проявляють свою непрофесійність, то виходить так, що вони покладаються на професійність підрядника. А якщо не спрацює? А чим все це закінчиться? Хто це буде здавати в ітозі? Як це буде відбуватися? З яким рівнем нервотрепки все це буде відбуватися тепер? Розумієте? Тому, коли ви обираєте дизайнера, ви чітко повинні розуміти, який стиль у нього праці. Тобто, який рівень виконання креслень, як він працює. Все це треба обговорювати. Обговорювати, щоб ви це розуміли. З приводу там рекомендацій. Мені порекомендували там ля-ля-ля-ля. Справа у тому, що ви знаєте, як от їдемо ми з Галкою в Львів. Да? У нас троє дітей, от у нас машина велика, мікроавтобус. От, і Галя питаю Шуріна, цей, а він часто во Львові буває, рекомендує отель. Він каже, та там вот отель, шикарний отель, вот там на окружной просто супер. Ми туди приїжджаємо. Ми з Галкою в шоці.
Цей отель на отшибі. Коли ви один холостяк, це нормально. Коли ви з трьома <laughs> дітьми, <laughs> це армагеддонець. Там до ближайшого транспорту телепать було хвилин 20. Машину я ледве-ледве всунув там. І так далі. Тобто, коли ви питаєте у людину рекомендацію, ну, це не факт, що той, з ким він працював нормально, вам підійде. Розумієте? Це не факт. Тому все ж таки, якщо навіть ви прийшли до дизайнера по рекомендації, будь ласка, візьміть його проекти, подивіться проекти, подивіться, поїдьте на об'єкти, подивіться на якість виконання робіт і так далі. На сьогоднішній день багато дизайнерів мають або бригади, або підрядників, з котрими вони працюють і так далі. От у нас, на жаль, так склалося, що у нас дизайнерів нема. Ну, і дизайнери ж вони, ну, люди творчі, вони гарні дизайнери, вони ж саме на себе працюють, і в штат вони не йдуть, звісно. От, або приходять да уходять. <clears throat> От. Тому в житті ми стикалися з різним рівнем дизайнерів. От, і я скажу вам так, що дійсно з професійними, відповідальними дизайнерами працювати одне задоволення. Просто одне задоволення. На жаль, от ті дизайнери, з котрими ми працювали на сьогоднішній день в Європі, <laughs> і в Америці. Тобто, ну, або там, або там. От, на жаль, ну так сталося. От, але гарний дизайнер, його так же важко знайти, як і гарного архітектора. <laughs> Що є, то є. От. Сподіваюся, відповів на ваше питання.